Жахливий день бордер колі Тесли. З самого ранку все пішло не так і не туди. Спочатку поставили майже порожню миску. Замість вибачення нормальної принцесячої порції чомусь погодували цього приблуду Моню.
Замість І Буська сьогодні не друган, а редиска, злопав все до останнього сухарика.
Дивилась в очі і торочили щось про товсті бачка та шкоду здоров'ю, але яка ж може бути шкода від жменьки хрустиків?
Потім котятіна це противна спеціально м'ячика так поклала, щоб його захотілось спиздить.
Такий хитрий план, щоб бідні собачки по мордасам нальопать і ще й винною виставить.
Нагадала хвостаті, що її тут нічого нема, але прибігла мать і вчинила дуже несправедливо. І м'ячика не дала, і кусь сраці зробити.
В обід чомусь знову не дали їсти.
Взагалі
Взагалі нема чого пожувати, і навіть бусіка не вдається. Далі лоповухий ще й страх втратив, взяв і влігся в крісло.
Ло.
Рикнула нагадать, де його місце, а місце його на вулиці, звісно, прикинувся глухим тетерю, зато прибігла маті, попросила бути чемною дівчинкою. Несправедливо, чо не його? Це ж він розлігся там, де хоче принцеска. Так і прийшов вечір, вже 5-та година і досі немає їжі. Як же ж важко жити без поваги в цій хаті.